Це гриб, точно. Це не сироїжка. Що тут у нас рядом росте? Берізка, берізка, берізка. Дивлюся. Дивися, яка чудова. Ростуть берізки. І ми знайшли так, підберезовик або бабка. Гарненький, молоденький, чудовий. Молоденький. Чудовий. І, а вони ж поодиноці, поодиноку не ростуть, вони ростуть сім'ями. Є іще один. Ну, він маленький, подивимося. Цей, цей десь отакий я знайшла. Отакий. І він тверденький, гарненький. Бабка або підберезовик. Росте під березами. Цей ось такий, не будемо його трогати, але шляпка вже завернулася, вже завертається сюди наверх. Теж молоденький. Все-таки гриби пішли. Ні. Я його, я його візьму, я покажу, який він чудовий і який він смачний. Ні, вони молоденькі, гарні. Така тверда ніжка, чудова шляпка. Красиві, чудові.